Віталій Козловський вперше розсекретив свою дружину та розповів, як освідчився їй. Також співак приголомшив усіх новиною, що він все ж таки став татом, назвавши ім'я своєї дитини та показавши її фото. Крім цього, Козловський розповів про фінансові проблеми через Кондратюка та розсекретив свою військову зарплатню. Про все це докладніше ви дізнаєтесь в нашому сьогоднішньому відео. З вами Марс та команда проекту «Марс та зірки». Влаштовуйтесь зручніше, а ми поїхали. Український співак Віталій Козловський вперше розсекретив, хто саме став його дружиною. Своє особисте життя Козловський тримає за сімома замками. Втім, після народження сина співак наважився розсекретити, що його дружиною стала його піарниця Юлія Бакуменко, яка вже протягом багатьох років разом з ним. Так, зірка вперше розповів історію освідчення коханій. За його словами, це відбулося спонтанно, просто вдома у них на кухні. Одружилися закохані без гостей. Ми навіть з Юлею не думали одружуватися і ніколи не говорили про це. Але йшов час, я збагнув. А як так, що у нас народиться син? Ми стільки часу разом. Яке буде прізвище у сина? Юля мила посуд на кухні, я просто підійшов і сказав, що двадцять дев'ятого грудня у мене буде двадцятиріччя творчої діяльності, і ми одружимося. Вона миє посуд, каже, добре. Я пішов далі, вона далі домивала посуд, був сильний обстріл, ми невиспані в машині сфотографувалися, зайшли до РАЦСу, розписалися, навіть біля РАЦСу не зробили жодної фотографії. Після того зустрілися з друзями, трішки побули з ними і поїхали до торговельного центру купувати обручки, зізнався Віталій в інтерв'ю Раміні Есхакзай. До слова, саме Юлія подарувала Віталію первістка, а пологи у подружжя були партнерськими. Юля завжди казала, що хоче, щоб я був на пологах. Хоча я боявся, що побачу щось таке, що вплине на наші сексуальні стосунки. Я сьогодні безмірно кохаю свою дружину. Пишаюся нею, що вона подарувала такого красивого, доброго і, сподіваюся, талановитого хлопчика. Я тримав Юлю за спину, разом з нею тужився, і це давало результати. І на енергетичному рівні я відчував, що їй стає легше. А за дві години, коли з'явилася голова, я сказав: «Юлю, у нього теж чорне волосся, як у мене». Мене покликали перерізати пуповину, у мене був мандраж. Я пам'ятаю це відчуття, потім мені його поклали на груди, і ти не віриш в те, що відбувається. В житті було так багато емоційних речей, і вже не розумієш, де реальність, а де ні. Це було нереально.
Тільки ввечері, коли їхав з дому з речами до клініки, мене прорвало на сльози, які не закінчувалися до мого приїзду до пологового. Я зрозумів, що найщасливіша людина у світі, тому що маю змогу бути живим, здоровим та відчути нове життя. Це велике чудо, щастя. Я зараз живу цим, простими речами. Я раніше жив сценою, була головніша за все музика. Тепер, якщо робити цю музику, тільки натхненно синочком, розповів артист. Нещодавно Україна отримала Оскар, і ім'я мого сина було на вустах мільйонів людей. Я придумав, колись давно був у гостях в Італії у мами, і там одна українка назвала свого синочка Оскар. Я людина, яка співає і сприймає фонетикою. Це ім'я означає божественний, і мені це запало в душу. Бо я його раніше асоціював з нагородою в Голлівуді, а тут відзначив, що це дуже гарне ім'я, розповів Віталій Реміні Есхакзай. Також Віталій поділився зворушливою історією, як він дізнався про вагітність дружини. Син – моє чудо сьогодні. Над тим, щоб стати батьками, ми працювали достатньо довго ще до війни, але так Бог нам дав. Я дізнався про те, що стану батьком на третьому тижні, коли я був на полігоні. Я пішов служити, у мене були військові навчання, і мені ще тоді моя дівчина присилає тест на вагітність і О З Д, і пише: «Я тебе вітаю, п'ятий тиждень». Я поклав телефон у кишеню, і моє серце вистрибувало. А потім ввечері я повертаюся до намету, і єдине, що відповідаю – ого, не спав всю ніч. Я чомусь подумав, що це мій тато, бо тато мені завжди казав, що у мене має бути син, розчулив співак. Крім того, Віталій Козловський різко висловився в бік екс-продюсера Ігоря Кондратюка. Нагадаємо, Кондратюк стягує з артиста борг за розірвання контракту десять років тому. За словами Віталія, він би хотів мирним шляхом вирішувати це питання з екс-продюсером, але той не погоджується. Артист також поділився ситуацією, як через стягування великої суми коштів Ігорем одного разу він не зміг розрахуватися з побратимами за продукти. Коли я був на Донеччині і ми заїхали у продуктовий магазин, на касі мали скинутися грошима. Коли я відкрив гаманець і кажу: пацани, у мене немає грошей, у мене Кондратюк все забрав. У мене не лишилося нічого в той момент. Я був впевнений, що війна не тільки скидає маски, є переоцінка цінностей, що люди можуть поспілкуватися нарешті. Кондратюк ніколи не хотів напряму зі мною зустрітися. І коли це сталося саме там, це для мене став удар. Моєму гніву не було меж. Ця людина зробила все, щоб бути відірваною від реальності. Йому нічого не загрожувало, його діти не будуть служити, і він мене не зрозуміє. Я думаю, це банальна помста, йому нічого не винний, він це знає, але ніколи не зізнається. Тому я надав цій історії розголосу в соціальних мережах, щоб він прийшов до мене і ми нарешті могли поспілкуватися. І я домовився б з ним про мирову угоду, домовився б, як ті гроші віддати і забути про цю конфліктну ситуацію, розповів Козловський.
Наразі ж співак запевнив, що продовжує сплачувати певну частину свого прибутку Кондратюку і залишає все на совісті музичного продюсера. Я інший, я змінився, у мене є син, родина, є заради кого жити. Не думаю категоріями я, я думаю ми. Я б хотів би закрити цю історію. В юридичному плані я не маю рації, тому я готовий все відшкодувати. А моральний аспект ситуації нехай залишиться на його совісті, додав артист. Крім того, артист-військовослужбовець повідомив, що його перевели на посаду водія в Національний президентський оркестр. Втім, за його словами, зарплата військового не є надто високою, тому його потреби покриває творчість. Зокрема, Віталій зазначив, що наразі витрачає кошти, збережені ще до війни з прослуховування його пісень і попередніх концертів. Друзі, а що думаєте ви про конфлікт Віталія Козловського та Ігора Кондратюка? Чия позиція вам ближче? Пишіть свої думки в коментарях, нам буде цікаво їх прочитати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Дякуємо вам за перегляд.